Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу.
Я дам.
Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах уз вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах.
Закінчуйте.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Люди, ну де ви бачили в світі парламент, аби з найвищої законодавчої трибуни говорили мовою окупанта? Ну де ви бачили, люди, в світі парламент, де би з найвищої трибуни закликали до знищення держави через так зване їхнє улюблене слово «федералізація»? Бо я навіть не можу вимовити слово «федералізація». Вийшов, зачинив за собою двері. От, власне, наше завдання полягає в тому, аби стерти з лиця землі Партію регіонів і Партію комуністів. Це так, by the way, як кажуть англійці, прелюдія до виступу. Де ви бачили в парламенті польському, аби хтось косноязичив, а не говорив польською мовою? Де ви бачили в російській думі виступ не російською мовою, а якоюсь іншою? Розбестили ми їх до такої міри, що вилізли нам на голову, як ці свині, і свої брудні лапи спустили. Ми прийшли в політику для того, щоб на нуль помножити тих істот. І будемо докладати до цього максимально зусиль.
Знаєте, я коли ці ті плачі слухала, то я собі згадала про одного антигероя нашої політики, хоч непоганого українського письменника Володимира Винниченка. І він одну річ сказав класно і правильно, що українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою. До чого це йдеться? Це на загальна думка. Це є абсолютний продукт русского міра Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в, конкрет, в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання.
Війни, війни не припиняються. Альо, почуйте мене, війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають. У нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це? Ми маємо у цій війні перемогти. Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше.